Вирішити собаче питання в Бердичеві реально. Продовжуємо розповідати про собачі баталії в нашому славному місті. На зібранні міського голови, депутатів, покусаних псами бердичівлян і любителів тварин, ініціатором якої стала Любов Івасюк, присутні почули, як цю проблему вирішують у містах з професійною владою.
Ну, просто у нас тридцять п'ять міст ми обслуговуємо, я можу помилятися, якщо детально договір можна
Да, да. вісімдесят чотири.
А вартість однієї собаки?
подивитися. тисяча триста гривень – це відлов, перетримка, стерилізація, вакцинація, повернення. Ми їх відвозимо до нас, вони в нас пробули дванадцять днів, ми їх повернули. Але це не лише, ну, стерилізація не є вирішенням проблеми, є обов'язкова реєстрація домашніх тварин, є підрахунок. З чого взагалі починають? Підраховують кількість безпритульних тварин у вашому місті. Ми працюємо з англійськими організаціями, з німецькими організаціями, з поляками і чехами. Це не просто так вони війшли в нашу довіру. Вони приїжджали до нас, вони на, по гранту, я, я виграла дуже багато грантів до війни. Наших лікарів навчали англійці. Вони оплачували їм білети до Грузії, тому що в Англії дуже дорога віза.
Нет. Они три собаки, две, две с половиной собаки в день ловят, получается, за год.
І навчали наших лікарів проводити методикою саме англійців. Після того приїжджали без попередження до нас з перевірками. Просто приїжджав Брайан Фолкнер до нас і дивився, як лікарі чи дотримуються цієї методики.
Що часов ловив раніше? Я, я це потім поняв, зразу скажу.
Так само вони навчали наших ловців відлову.
За пять лет они две, две с половиной собаки в день ловят.
Вони закупили нам автомобіль для відлову. Вони закупили нам обладнання для відлову. Тобто це все мистецтво.
Щось гаряче.
Знову ж таки, робити і відловлювати тварин – це непроста справа. І наших саме лікарів і ловців навчали саме європейські, англійські лікарі.
Це дуже добре.
Відповідно,
Підскажіть, будь ласка, по договору з нашим містом, який фінал цього договору?
Буквально десять п'ятнадцять минут.
Ви е, взяли на себе якесь зобов'язання по кількості чи взагалі під нуль е, провести цю, цю роботу?
дивіться, в нас по, в нас по, е, в договорі про, е,
Договором, де прописаний договор, хто його заключав? К- Чому депутати не ознайомлені з цим, з цією роботою, що ми сьогодні змушені вдаватися до соціальних мереж?
цей договір.
Сергій Валерійович, можна вам таке питання?
Цей договір опублікований на сайті Прозоро. Всі договори опубліковані на Прозоро. Це любий е, чиновник, депутат, волонтер може знайти і ознайомитися, тому що це найвідкритіша поки що система. І було вашою міською радою оголошено на шістдесят п'ять тварин.
Найкорумпованіша система. Дозволю собі поправити.
Але е, ми співпрацюємо не тільки з владою, ми познайомилися з волонтерами, які дуже активно допомагають, які кожну тварину знають. Під час відлову вони були присутні, яку тварину забирали, в якому районі, і так само, коли ми повертали вчора з волонтерами, вони кожну тварину слідкували, як вона повернулася. Це один з методів. Якщо ви хочете вирішити проблему безпритульних тварин, перше ми робимо підрахунок безпритульних тварин, скільки вас є в місті. Це береться карта міста.
Ваша ділиться на чотири сектори, тобто чотири різних кольори, які між собою не перетинаються. Вибирається якийсь один колір, який вам подобається, в Google Maps роздруковується з вуличками. В один той самий час волонтери, студенти, будь-хто, депутати, хто хоче бути задіяний в цій акції, виходять з сьомої до дев'ятої ранку, підраховують в цих картах, яких кожен отримав на руку, кількість тварин.
Мені краще подобаються бюджетні працівники. Угу.
Потім є формула, вона множиться, це ві ес пі ей, міжнародна всесвітня відома організація, розробила цю методику. І після того можна вже слідкувати, як робота наша, чи хто наступний виграє тендер, можливо ж не ми виграємо наступний тендер, як прослідковувати роботу, чи зменшується кількість безпритульних тварин, чи ні. Крім того, введеться обов'язкова реєстрація домашньої тварини. Це безкоштовна.
Ким?
Ви вибираєте модератора, це мо-, це має бути обов'язково, е, при, е, якась міська служба, можливо, комунальне підприємство, можливо, е, ветеринарна державна служба. Ви вибираєте сама. Це безкоштовна програма, садиться лише одна людина, яка, якій показується, як це робити. І рішенням сесії, ми, наприклад, в Луцьку, коли я працювала з покійним мером міським Романюком, Миколою Ярославовичем Романюком, ми затвердили рішення про те, що обов'язкова реєстрація кожної домашньої тварини. І всі ветеринарні клініки зобов'язані, якщо людина прийшла на огляд, на консультацію, зареєструвати цю тварину в базу Animal ай ді. Відповідно, ви можете вид-, удосконалювати це рішення. Ми потім прописали, що ЦНАП захотів реєструвати. ЦНАП до цієї пори в Луцьку реєструє домашніх тварин. Е, залучили ЖЕКів. ЖЕКи дуже не хотіли, бо то на той час ще були ЖЕКи, не О С Б Б, ну, от як ми пр-, приймали, тільки створювалися О С Б Б, але все рівно ми їх переконали, що є бабусі, яким тяжко їхати в ветеринарну клініку, вона вийшла до ЖЕКу, зареєструвала свою тваринку. Е, є програми зараз, е, що можуть, ну, чим важлива реєстрація, щоб обов'язково тварина був чіп. Не всі люди можуть закупити цей чіп, тому є програми на безкоштовні чіпи. Я, я вам розкажу, що я виграла дуже багато грантів, зараз війна тяжко, але останній мій грант був на дев'яносто тисяч євро, це енімал-терапія, е, з тваринами. Але їх є дуже багато. Так само цей автомобіль ми виграли по гранту, так само обладнання, грант для консультацій лікарів. Ми співпрацюємо з цими і ми можемо вам теж допомагати в цьому. Тобто основне – це виділити модератора, яка служба у вас цим буде займатися, і інші ветеринари чи, чи О С Б Б можуть долучитися. Ну, це ми можемо розказати технологію, щоб не забирати час конкретно.
За сканер скажіть ще.
Так, е, і муніципальній поліції обов'язково має бути сканер, щоб і коли людина, е, бачить, коли муніципальна поліція бачить тварину без кліпси, що це не безпритульна, він сканує і відразу знаходить власника.
Угу.
вісімсот, ну, на даний момент від вісімсот до півтори тисячі гривень є за неналежне утримання штрафи, і людина, відповідно, раз, другий отримає штраф, вона тварину не буде випускати. Але без реєстрації домашніх тварин ви не вирішите проблему безпритульних. Наші англійці, коли приїжджають, ну зараз, на жаль, війна, вони малюють такий айсберг і показують. Оця видима частинка айсбергу – це безпритульні. А підводна частина – це домашні. І нам треба акцентувати на цьому увагу. Якщо ви справді хочете вирішити проблему, не просто показати.
Проте реалії в Бердичеві до останнього часу були зовсім інші.
Нечипорук Єгор, я займався деякий час цим відловом собак. Це була абсолютно моя ініціатива.
А, значить, ми почали з того, що а, ми з-, зв'язались з нашим головою нашої громади Сергієм Орлюком, обговорили всі нюанси з приводу цього відлову. Це була абсолютно моя ініціатива на е, волонтерських засадах, ніяких мені коштів не потрібно було. А, значить, е, е, ми говорили про те, що до цього часу е, наймали людей, е, там, і при, я так, я так розумію, е, з-, м, при, приглашали людей, які е, відбували, е, ну, поселенці, да, там і так далі.
Да, е, ми всяких там, е, одних пробували, е, інших там, м- м- максимум, що в них там получалося в день зловити одну-дві собаки.
Тобто, ну, да.
Все, це
Да, дивіться, да, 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 одну-дві собаки, да, це ми, ми, ми також це обговорювали. І, значить, коли я вже, а, значить, столкнувся з відловом собак і з тим, як це робити, а, постала проблема, що нема ніякого інвентарю. А, значить, коли машина приїхала до мене з комунсервісу, не було ні вірьовки навіть, ні корму, ні рукавиць. Там, ну, ми пам'ятаєте, да, ми з вами розмовляли тоді на площі. Ну, може, не пам'ятаєте, але не суть.
е, може хто, ні, може,
Ми, ми думаємо... Я просто за то, я хочу сказати за те, що організація процесу відлову, вона настільки а, зроблена погано і відверто, е, відверто погано, що а, ніякого відлову бути не може, тому що е, елементарно тоді не було інвентарю.
може, може ва, вам його не показали, скажімо, е, інвер, е, інвентар є в наявності, бо як вони відловлювали собак, вони ж їх не, не ловили, скажімо, руками, да?
От, за час, за час, за, за... Ну, а, я, я так зрозумів, що руками, тому що, дивіться, така, я ж кажу, я, я можу себе типу, судити по собі, тому що я прийшов як волонтер, сказав, давайте все, я готовий, кидайте мене.
До вас. До вас. Ви хотіли попробувати.
Я це попробував, я це зробив.
Да.
Ви знаєте, скільки ми собак зловили?
Ну, й,
тридцять чотири собаки ми зловили за, е, десь за п'ятнадцять днів.
Єгор, прошу, далі коротенько, е, доля цих собак далі зараз так швиденько.
Стерилізували і віддали людям назад. Тобто я, я, е, Айболіт, ну от, е, я так розумію, ви правильно е, об'яснили, що це все було на хрестик, да, тобто в борг Айболіт цим
Хто стерилізував, за чиї кошти?
ну, е, е, діло в тому, що
займався. От. Я привозив Айболіт, тобто я просто привозив Айболіт, вони стерилізували, потім я е, на автомобілі приїжджав і відвозив їх людям назад, де їх
Чи прислухається міський голова до думки фахівців? Ми і надалі будемо дуже пильно стежити, адже в місті вже дожилися до сказу. Вирішення цієї проблеми – це питання здоров'я людей вже зараз, сьогодні. А щоб нічого не прогавити та бути в курсі головних подій, підписуйтесь на першу студію Бердичів на YouTube та в соціальних мережах.